Показово, що сьогодні керівник Конституційного Суду Можна сміливо сказати, що судова система проходить. Ось на цьому місці офіційно розташовується виборча дільниця. Майже півроку тому тут я віддала свій голос за кандидата в народні депутати. Тепер за Конституцією я маю право звернутися до нього за допомогою. Кожен з нас обирає народних депутатів, котрі мають вирішувати наші проблеми. Ми запитали звичайних українців, чи знають вони, як і де знайти свого депутата. Чи знаєте ви, де знайти вашого народного депутата?
Ні, не знаю.
Е, ні.
Не, я не интересуюсь им, он мной, а я им.
М, Не знаю, вибачте.
А ви знаєте, що ви можете звернутися до свого депутата?
Ну так, звичайно.
Знаю, що повинен допомагати, що можна до нього звернутися, але чи він зможе допомогти, то це великий, великий знак запитання.
Вінниччину у Верховній Раді представляють сімнадцять депутатів. І кожен з них, згідно статті сім Закону України про статус народного депутата, зобов'язаний підтримувати зв'язок із виборцями.
Народні депутати, обрані в багатомандатному загальнодержавному виборчому окрузі, здійснюють зв'язок з виборцями, які мешкають на території України, у порядку персонального представництва, визначеному депутатськими фракціями Верховної Ради України відповідно до закону.
Де ж у Вінниці можна знайти народних депутатів? У кожного з них повинна бути своя громадська приймальня. Проте інформація про місця, де проводиться прийом громадян, широко не розголошується. Тож більшість пересічних людей навіть не уявляють, де шукати структуру, покликану їм допомагати. Зараз ми спробуємо найлегший спосіб. Пошукаємо адреси приймалень в інтернеті. Як бачимо, актуальних сайтів тут небагато. Є деякі е, сайти депутатів, які вже не є депутатами. Ось є громадська приймальня Олександра Домбровського. Перевіряємо, чи працює сайт. Сайт працює. Зрештою, ми знайшли телефон відділу з питань звернень громадян апарату Верховної Ради. Тож зараз спробуємо зателефонувати туди і випитати хоча б декілька адрес.
Алло, доброго дня, приймальня громадян Верховної Ради.
Шукаємо інформацію про громадські приймальні у Вінниці, приймальні народних депутатів Вінниччини. Чи можна у вас цю інформацію отримати?
Через довідку, будь ласка, двісті п'ятдесят п'ять тридцять три тридцять три. Називаєте прізвище народного депутата і вам кажуть його приймальню.
Нам дали новий телефон. Зараз ми дзвонимо туди і, можливо, таки отримаємо бажане. Ваш номер дали в апараті Верховної Ради.
Мені все одно, хто вам дав наш номер. Телефони цікавлять дер- народних депутатів у Верховній Раді? Ні, значить, не по адресі.
Так.
Не за адресою.
Телефони громадських приймалень, якщо можна.
Немає в нас такого.
Оскільки навіть у Верховній Раді нам допомогти не змогли, довелося шукати нардепів просто на вулиці. Від партії «Народний фронт» у Верховній Раді є два вінницьких депутати, але керівник обласного осередку партії каже, що їх громадські приймальні поки що на стадії формування.
Хочу вас запевнити, що на території Вінницької області громадська приймальня депутатів Верховної Ради буде не одна. Ми їх плануємо не менше чотирьох, і люди будуть звертатися саме у ці приймальні. Після відкриття громадських приймалень ми попередимо, повідомимо через ЗМІ.
Один з небагатьох депутатів, яких можна знайти у Вінниці, це Юрій Македон. Офіс нардепа знаходиться в самісінькому центрі Вінниці на Соборній, сімдесят два. У Юрія Македона сім депутатських приймалень, частина з яких знаходиться в районах на виборчому окрузі депутата. Зараз ми розпитаємо пана Юрія про оспівану в законах роботу з виборцями.
Наш округ шістнадцятий – це Могилів-Подільський, Ямпільський, Піщанський, Чечельницький райони. Першою справою, якою наша була, це проведення зустрічей з виборцями. Я скажу, в лютому місяці, коли ми проводили зустрічі, у нас вже було три громадських приймальні. Наша правова освіта е, населення залишається е, не, не досить високою, і саме громадські приймальні, в мене, як правило, юристи працюють, допомагають людям вирішити їх юридичні проблеми. А це вже наша проблема, як вирішити вашу задачу.
Адресу приймальні свого депутата я дізналась у міській раді. Проте на гарячій лінії за номером п'ятнадцять шістдесят є дані лише про п'ять народних депутатів із сімнадцяти. Мені пощастило, мій депутат у цьому списку є. Приймальня Олексія Порошенка знаходиться поряд з Вінницьким універмагом. Але дістатися сюди з Тяжилова для мене проблематично. Звідти через центр міста не ходить жодне маршрутне таксі. З цією проблемою ми і підемо на прийом.
Як правило, до нас люди звертаються саме, коли порушують їхні права чи інтереси. Для того, щоб звернутися, у нас прийомний день п'ятниця.
Ми проводимо прийом, вислуховуємо. Е, насправді е, є досить поширено, що люди приїжджають просто так запитати, а так чи, чи це по-іншому. А насправді з собою документів ніяких не привозять на підтвердження своїх слів. Ну, в таких випадках ми просто просимо, щоб додатково нам довезли той, той чи інший документ. Я аналізую ситуацію, перевіряю відповідності до чинного законодавства, дійсно, чи порушено права людини.
Щойно я подала звернення до народного депутата Олексія Порошенка з проханням розглянути питання транспортного сполучення мікрорайону Тяжилів з центром міста. Якщо вам також потрібно скласти звернення до народного депутата, треба діяти наступним чином. Дізнатися адресу приймальні за місцем проживання, зателефонувати та узгодити час прийому, прийти на прийом з усіма документами, які стосуються вашого питання, написати звернення і очікувати на відповідь. Народні обранці покликані виконувати волю свого народу. Ми з вами взяли їх на роботу, ми платимо їм зарплату, тож ми просто зобов'язані контролювати їхню роботу. Ірина Басенко, Сергій Немирівський, Vlasno info.